Трагедією на дорозі ознаменувався перший день зими у селищі Гришківці. У страшній аварії загинула жінка. За попередньою інформацією, водій «Опель Омега», який прямував з боку Житомира, не вписався у поворот та виїхав на зустрічну смугу. У цей час із Бердичева виїжджав Деу Нексія. Кермувальнику останнього нічого не залишалося, як прийняти на себе надпотужний удар німця, що летів на нього боком. Удар прийшовся на передні пасажирські місця і коштував життя літній жінці, котра їхала у Деу поруч із водієм. Наразі відомо, що за кермом «Опеля» знаходився мешканець Житомира вісімдесят дев'ятого року народження. Його, а також його пасажира та водія і пасажира Деу терміново доправили до районної міської лікарень. Все, що можуть на даний час сказати лікарі, це те, що усі четверо постраждалих із множинними травмами знаходяться у реанімації у вкрай важкому стані.
Причиною скоєння даної дорожньо-транспортної пригоди є порушення е, одним із водіїв е, транспортних засобів е, швидкісного режиму, а також неврахування м, погодних та дорожніх умов, що і стало причиною скоєння е, дорожньо-транспортної пригоди з тяжкими наслідками. На даний час е, проводиться оформлення даної дорожньо-транспортної пригоди. Е, В ході слідства буде встановлено е, ступінь вини кожного е, з учасників дорожнього руху даної дорожньо-транспортній пригоді.